двадцять шостого травня двадцять п'ятого року. Вітаю всіх нас на другому точку. Ось так. Так виглядає наш другий точок з нуклеусним парком, цією частиною. Ну і тут ми відбираємо маточок. Яку частинку ми відібрали. Це все вони відбудовують, ми все відбираємо. І ось прийшов час. Шукаємо маточку, ось такий засів. Ми думали, що тут матки не облетілися, що дуже довго сиділи вони. А тут же ось така печатка. Матка, матки тут ми не бачимо. Матка присутня е, на іншій рамці, я так думаю. Зараз глянемо. Хотілося б віднайти її. Ось такі надбудови вони будують. Ось так працює маточка, але маточки ми ще не знайшли. А ось і маточка наша. Ай, зараз впаде мені рука. Не знаю, чи видно. Вона десь полізла туди. Шукаємо її. А ось вона, ось красуня. Зараз ми її відбираємо, мітимо і ставимо. Воістину воскрес! Дякую, дай Боже вам, пане Мирон. Ось. Добренько, працюємо далі всім.